Україна потребує допомоги і дати, ніж позичати гроші, можуть і вернути їхні. Європа хоче, щоб ми не відходили від неї і не наближалися до Росії, тому вона допомагати буде. Але один цікавий момент. Те, що неналежним чином проводяться е, оці слідчі дії відносно режим, режиму Януковича людей, і те, що немає ще кримінальних проваджень, принаймні тут у нас в Україні навіть немає, Європа нам, як дитині, яка не хоче працювати або така нечемна, оцим рішенням суду дала таким паском по одному місці, тобто попередження зробила, що давайте починайте щось працювати. І тут питання тепер стоїть в тому, що суспільство повинно тепер вплинути. Якщо Генпрокуратура не зможе, суспільство повинно впливати, в тому числі Верховна Рада, Генпрокурора, що вони вже почали прискорено розглядати ці справи, відкривати кримінальні провадження, подавати до суду і представляти вже не сирі, а принаймні напівфабрикати в Європейський суд.
Панове, зрозумійте.